Набридло, що ліцензійні ігри такі дорогі? Тоді це відео для тебе. В цьому відео я розповім про ігри, які варто купити на теперішньому розпродажі в Steam. Цей розпродаж триватиме недовго, тому поспіши. Сьогодні я зібрав для вас декілька ігор різних жанрів, які мають до 80% знижки. А щоб не пропустити такі класні знижки в Steam, то підпишіться, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові щотижневі випуски розпродажів Steam на моєму каналі. Ну а ми погнали! Цього тижня я помітив дуже цікаву знижку на Кіберпанк аж на 65%, тому додаємо її до нашого кошику. Я думаю, не потрібно пояснювати, що таке Кіберпанк, але якщо хтось не знає, то це шутер від першої особи в місті Night City, де ти досліджуєш місто, виконуєш місії, і це все з дуже крутою атмосферою майбутнього. Графіка тут хороша, тому на Pentium її не запустиш. Взагалі рекомендую всім, особливо з цією знижкою. Наступна гра, яку рекомендую всім купити, це The Witcher 3. Тепер в неї знижка аж на 80%, що просто бомбезно, якщо ти хочеш пограти в реально круту гру та ще за такою ціною. Поспіши, тому що знижка триватиме тільки до 17 серпня. Ну якщо коротко, то The Witcher 3 це найвідоміша RPG всіх часів, де ти граєш за Геральта, мутанта і мисливця на чудовиськ, який шукає свою прийомну дочку Цірі. Тут величезний відкритий світ з NPC, які мають кожен свою історію. Кожне твоє рішення впливає на фінал. Ще ти можеш використовувати меч, бомби, еліксири та магію в боях проти монстрів. З теперішньою знижкою в Steam ти можеш купити саму гру та дві її DLC всього за одну піцу, тому не зволікай та купуй скоріше гру. Якщо хочеш пограти з друзями в якийсь кооператив, але не хочеш сильно тратитись, то я знайшов для тебе гру під назвою Peak. Це кооперативна гра, де ти та твої друзі зможете піднятись на вершину гори, але не все так просто. Тут хороша фізика та багато різних функцій, та ще й карти оновлюються кожні 24 години, тому гра не набридне. По сюжету ви з друзями команда скаутів, якій потрібно залізти на вершину гори, щоб вибратись з острову. В грі також є мікрофон, який чути тільки поблизу, щось по типу репо. Ще коли гравець помирає, він стає привидом, який також може допомагати своїм друзям, які ще живі. Тому це дуже хороша пропозиція, яку не можна пропустити. Якщо тобі подобаються паркур та платформери, то Ghost Runner точно для тебе. Це щось нагадує кіберпанк, але тут друга механіка, і тут ми граємо за кіборга-ніндзя, якого звати Джек, який піднімається вгору по вежі Дгарма. В грі є одна цікавинка: противник і герой вмирають з одного удару. Так, це буст для тебе, але і ти теж помираєш з одного удару. Ще в грі є уповільнення часу для ухилення або відбиття куль у повітрі. Є ще одна частина Ghost Runner 2. Тут Джек вже досліджує світ за межами Дгарма, і тепер він протистоїть агресивному культу Ші. В другій частині додали ще різних функцій та механік, але їх вже дізнаєтеся, коли купите гру.
Загалом гра крута, та ще й на ній тепер діє знижка в 75% та на багато інших наборів з DLC. Наступна гра для любителів хорору — це Resident Evil Village. Головний герой Ітан Вінтерс, який після подій Resident Evil 7 спокійно живе зі своєю родиною. Проте їх атакує Кріс Редфілд, викрадає їхню доньку Розмері, і Ітан потрапляє до моторошного гірського села, повного чудовиськ і таємниць. Деякі кажуть, що вона гірша за попередні, деякі кажуть, що вона топ. А я нічого не кажу, я просто пропоную купити її якнайшвидше, бо тепер вона має знижку в 75%, тому поки Steam такий щедрий, рекомендую її купити. Довго думав, яку гру ще добавити, і раптом побачив Death Stranding Director's Cut з знижкою в 50%. Це найдосконаліша і найцікавіша версія Death Stranding, яка зберігає унікальну атмосферу і ідею зв'язку між людьми, водночас додаючи нову механіку, візуальні покращення та підтримку сучасних платформ. Сюжет розгортається у недалекому майбутньому. Світ зруйновано катастрофою під назвою Death Stranding, тобто межа між життям і смертю стерта. Душі мертвих вторгаються у світ живих, з'являються фантоми, а дощ старить усе, що торкається. Головний герой Сем Портер Бріджес, кур'єр, який мусить з'єднати розрізнені колонії Америки через спеціальну мережу. У нього на плечах не тільки вантаж, а й дитина-інкубатор, яка допомагає бачити примар. Протягом гри Сем подорожує небезпечними локаціями, бореться з фантомами, терористами і внутрішніми страхами. Він відкриває правду про свою родину, походження катастрофи, а також про зв'язок між живими та мертвими. Тому всім рекомендую купити гру, поки ще діє знижка. Остання гра на сьогодні — це Parcel Simulator. Це інді-гра в жанрі симулятора, де ти перевіряєш посилки, їхню вагу та контрабанду, використовуєш різні сканери та прилади для аналізу. Ще ти можеш розширювати склад для максимальної ефективності. Ти можеш модернізувати інструменти та розблоковувати додаткові зони для створення імперії обробки. Взагалі гра прикольна, нагадує House Flipper, і знижка на неї 20%. Тому якщо тобі подобаються симулятори, то купуй і не пожалієш. Цього тижня Steam засипає знижками та акціями, тому не пропусти випуски, де я розповідаю про них. А щоб нічого не впустити, то підписуйся, став лайк і не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пишіть в коментарях, які ігри з розпродажу ви вже купили чи бажаєте купити. А я бажаю всім хорошого дня і зустрінемось в наступному випуску.